Це буде дуже спонтанне відео, яке я зняла просто як замальовочку таку зими. І е, хотіла проговорити про свої плани з телеграм-каналом своїм, з дівчатами, але я вирішила викласти на свій YouTube канал і поділитися з усіма, хто його дивиться. Привіт, друзі! Справжня зима настала. Як у вас справи? Друзі, чекали зиму, чекали, може, снігу, Нового року, чи не любите холод, мороз, поділіться, напишіть в коментарях. Одинокий голос собачки – це, до речі, з містом взагалі must have взимку. Нічого не чути, тиша, можливо, якщо вітер шумить чи машина проїде, і собачки гав-гав. Хочу, друзі, зробити наступне відео про парфуми. І є у мене ж і затести вже на приміті, таке забитий телефон, і ніяк не можу його розвантажити. А, тому що треба, а, треба відео монтувати, а на це потрібен час і набагато більше, ніж, до речі, на блокнот чи на щось таке. От. Але вже, думаю, сподіваюся, що дійдуть до цього руки, і я помонтую ті відео і зроблю нові. Хочу зробити іще про аромати з корицею, які в мене є. Як ви відноситеся до кориці, до спецій, розкажіть. Завтра, друзі, все це розтане, точніше, вже сьогодні вночі. Зараз така рідкість сніг, що я вже знімаю, коли можу. Також, друзі, хочу зняти підсумки року. А є ще в мене тег, який хочу зняти також про аромати з колекції. Але, друзі, чого в мене немає, то це планів. От я наче зняла, да, відео і поділилася з вами а, своїми з, нейро, з нейромережі бесідами, висновками, своїм блокнотом. Але це більше не про плани, а про наміри, які, якими керує життя.
Які, якщо збудуться, то добре, а якщо не збудуться, то як вийде. І це мене не обумовлює і не зробить розчарованою в майбутньому точно.
Про те, що немає планів, і це відсилка до минулого крайнього відео, де нейромережа радить мати не плани, а наміри. Тож я поділилася намірами, а ви поділіться своїми в коментарях.